Їх називають янголами. Найсексуальніші моделі планети щороку виходять на подіум у білизні Victoria's Secret і прискорюють биття сердець мільярдів телеглядачів. Світське життя вперше потрапило за лаштунки грандіозного шоу в Лондоні і дізналося, як красуні заробляють мільйони, демонструючи розкішне тіло. Лондон напередодні Різдва. Спецзагін найуспішніших супермоделей світу висадився за лаштунками гігантського виставкового центру. Півсотні красунь в домашніх капцях і халатах готуються до найсексуальнішої події року – фешн-шоу від Victoria's Secret.
Hi, Ukraine, love you.
Hello, Ukraine. Mwah.
Hi guys, Behati, and you're backstage at the Victoria's Secret Fashion Show.
Одному вечору передують місяці виснажливих тренувань. Контракти з брендом білизни зобов'язує.
Звісно, перед шоу ми дуже багато тренуємось, але мені здається, усе має бути в міру. Мені не подобається, коли дівчата перетворюють свої тіла у чоловічі, коли вони стають квадратними і з твердими, як камінь, м'язами. Це не сексуально.
Найважче цього сезону голландській супермоделі Даутцен Крьоз. Заради шоу вона перервала декретну відпустку.
Звичайно, я відчувала певний тиск, обов'язково повернутися в мою форму. Хоча моїй доньці всього лише 4 місяці. У мене не було жорсткої дієти, адже я годую її грудьми. Якщо б я дотримувалася дієти, у мене було б менше молока. Я не можу цього допустити. Але і під час вагітності, і безпосередньо перед шоу я помірно тренувалася, виконувала різні вправи з балету.
Піддати жару відкриває показ дружина лідера рок-гурту Maroon 5, найсексуальнішого чоловіка за версією американського журналу People Адама Левайна. У цій сексуальній родині щодо дефіле у спідньому жодних упереджень.
Це моя кар'єра, моя робота. Я дуже важко працювала для того, щоб сюди потрапити. Тож ніяких дискусій з приводу моєї участі у цьому шоу не було. Це те, що я роблю.
Майже 15 мільйонів доларів вартість грандіозного еротичного дійства. Не останній пункт кошторису – зірковий акомпанемент. Крилаті манекенниці дефілюють подіумом під виступи наживо кантрі-діви Тейлор Свіфт і кумира американських підлітків Аріани Гранде.
She might have let you hold her hand to school, but I'ma show you how to graduate. No, I don't need to hear you The top is show me what your mama gave.
Вишенька на торті, розсип сапфірів, рубінів і діамантів прикрашає тіла бразильських супермоделей-мільйонерок. У фіналі шоу Адріана Ліма та Алесандра Амбросіо демонструють спеціальне коштовне вбрання вартістю у 2 мільйони доларів кожне. Подружки не приховують задоволення від наданої честі.